Я розумію, що для вас не новина, що питанням таки основним буде поїздка президента Зеленського до Сполучених Штатів, начебто Дональд Трамп підтвердив, що вона відбудеться в п'ятницю, принаймні зустріч їхня. І що це стосуватиметься отієї рамкової угоди щодо вже не видобутку корисних копалин, а якогось економічної співпраці якоїсь. Питання за оцим комерційним великим проєктом, який зараз закладається. Чи є щось про гарантії безпеки?
Ну, наскільки я зрозумів, нічого про гарантії безпеки там немає. Там в 10-му пункті чи в 10-й статті, я не знаю, як це правильно там прокоментувати, згадується, скажімо так, намір, да, працювати там чи забезпечити такі гарантії безпеки Україні в майбутньому, і на цьому все. Власне, про це сказав навіть президент України, правда, це трошки дивно прозвучало. То він про це сказав, якби, що він не сильно про це знає і цю угоду там до кінця не бачив, але Кабінет міністрів пропонує її підписати. Ну, цікаве таке позиціонування, але на сьогоднішній день ми маємо справу, по суті, не з угодою, ми маємо справу просто з меморандумом про наміри. Такі документи готуються, такі документи часто приймаються між різними країнами, але вони потребуватимуть подальшої деталізації і підписання вже ну, дійсно угоди і ратифікації цієї угоди. Оце дуже важливий момент. Станом на сьогодні нічого з цього в цій угоді немає. Але дивіться, тут є такий нюанс. Ми бачили сьогодні цю публікацію цієї угоди. Зараз от відбувається буквально засідання Кабінету міністрів Трампа, він робить там різні заяви. Ну, виходячи з його заяв, в мене от все одно залишається таке враження, чи складається таке враження, що в нього трохи, ну, м'яко кажучи, інше бачення взагалі цієї угоди. І він думає, що там буде трохи інше, а не те, що, власне, побачили ми. Ну, це цікавий такий феномен, з чим він пов'язаний, ну, поки сказати складно. Я думаю, що чітко все стане зрозуміло, коли Зеленський, власне, поїде до Вашингтона, Трамп начебто це підтвердив. І, можливо, там буде мова йти тоді про якісь додаткові гарантії для України. Але знов-таки, той же Трамп тільки що сказав, що він не збирається надавати якісь великі гарантії для України. Цими гарантіями будуть займатися європейці, він погоджується з цим і підтримує їхні ініціативи. А найбільш дієвою гарантією для України буде сам факт підписання цієї угоди і участь наших людей, ну він американців має на увазі, в тих чи інших процесах в Україні, що вже буде такою гарантією, оскільки ніхто не захоче наших людей ображати, якось на них там нападати, робити якісь такі подібні речі. Трамп сказав, ніхто не буде чіплятися до наших людей. Так що я думаю, що ми більше навряд чи отримаємо. Тут, скоріш за все, мова буде йти про якусь спільну роботу, але в основному економічного характеру, не безпекового.
Ну, я навіть так собі зауважив цей 10-й пункт, що там сказано, що Сполучені Штати гарантують Україні підтримку у її прагненні отримати запевнення чи гарантію в безпеці. Ну, тобто гарантують підтримку у прагненнях або у намаганнях. Ну, це якась така дивна мова. От мені після цих слів, навіть якщо вони будуть скріплені усіма печатками Сполучених Штатів і України, всіма можливими підписами, от де після цих слів почнеться відбиття ракетної атаки по території України саме військами Сполучених Штатів?
Да ніде не буде там такого. Слухайте, ну на це і не варто було розраховувати, давайте відверто. Ми навряд чи би такий договір підписали зі Сполученими Штатами, на жаль, да, тому що для нас, звичайно, це була б дуже гарна історія, але заради справедливості Штати такого договору не мають жодної іншої країною світу. Договори, які в них є з Тайванем або з Ізраїлем, вони все одно по іншим принципам побудовані, і там теж немає гарантії, що вони на другий там день, третій день, на другу годину чи хвилину вступлять у війну, наприклад, якусь там на боці цієї країни, якщо на неї хтось там нападе. Тому очікувати, що таку, ну, скажімо, послугу чи поступку зроблять Україні, мабуть, було не варто. Тим більше, що ми маємо справу з Трампом. Трамп продовжує дотримуватися такої, знаєте, я не назву це ізоляціоністська політика, ні, це не так. Тому що це, знаєте, Трамп глобаліст-ізоляціоніст. Це парадоксальне поєднання. Це як, не знаю, там, вужа з носорогом спробувати схрестити, але у Трампа саме така от річ присутня. Глобаліст він, тому що він розуміє прекрасно, що економіка Сполучених Штатів може розвиватися тільки через експансію на, в тому числі, зовнішні ринки, на долар, який є світовою, по суті, валютою. І от знову він там сказав, що, можливо, проти ЄС запровадить мита додаткові і так далі. А ізоляціоніст він в тому плані, що він не хоче займатися якимись питаннями в віддалених куточках світу, захищати демократію, допомагати демократичним країнам і брати на себе роль такого, ну, раніше це називали світового поліцейського, але це не дуже правильно, але такої сили, яка б могла стримувати якісь авторитарні режими. І отаке, що, до речі, суперечить класичним республіканцям, які завжди виступали за дуже динамічну, активну і провідну роль Сполучених Штатів в світі. У Трампа тут інший підхід. І тому з таким президентом, з людиною з такими поглядами сподіватися, що він підпише якусь подібну угоду з Україною, ну, по меншій мірі було дуже наївно. Да? Це неможливо за великим рахунком. Ну і підтвердження цього ми в цій угоді і отримали.
Ну, тут зараз надходить інформація, що Кабмін таки схвалив підписання угоди, як це транслюється, про надра зі США, хоча там, здається, це значно ширший проєкт. Так, і якщо перелічити пункти, там це те, що Україна та США створюють інвестиційний фонд. Цей інвестиційний фонд спрощено пояснюють, що це кошти, які будуть інвестуватися виключно в проекти відбудови. Цитую, фактично йдеться про фонд для майбутніх поколінь українців. І ще один важливий момент: в угоді враховані наші зобов'язання в межах євроінтеграційного процесу. Ну, тобто немає ніяких протиріч. Ну і протиріч немає, але ж взагалі вся ця історія починалася з того, що ми маємо отримати якісь безпекові гарантії, але по ходу так з безпекових гарантій всі з'їжджають.
Ну, да, так слухайте, це ж знов-таки, ну, очікувана певною мірою історія. Трамп чітко, оце треба віддати належне, він чітко говорив від початку свого перебування в овальному кабінеті, що він на такі гарантії не готовий піти. Гарантії нам, якщо їх будуть давати, будуть давати європейські країни, Сполучені Штати можуть виступати там координатором цих гарантій, вони можуть насправді навіть керувати європейськими військовими, які там будуть в Україні і так далі. Але конкретно задіювати якось Сполучені Штати Америки в допомозі Україні Трамп не буде. Це важливий дуже момент, нам треба це зрозуміти, треба з цим жити. Але це не заважає, наприклад, тому ж Трампу підписати з Україною численні угоди про поставки нам озброєння за гроші, в кредит, по ленд-лізу чи ще якимись там речами. Для нього такий варіант може бути дуже вигідний. Я думаю, що ми так чи інакше до нього повернемося. Але якихось прямих гарантій від США стосовно безпеки України, ну, ми навряд чи їх отримаємо в найближчий час. Дивіться, крім все ж таки одного виключення. Ситуація може піти зовсім по-іншому, якщо Російська Федерація кине Трампа. Давайте так скажемо. Якщо Путін конкретно розведе, кине Трампа і виставить його повним ідіотом, що їм можна було маніпулювати як там завгодно, вішати лапшу на вуха, а насправді не збиратися закінчувати війну. До речі, що сьогодні сказав Лавров? Він сказав, що Росія не збирається зупиняти війну по лінії розмежування станом на сьогодні, тому що в їхній конституції 4 області України. Ну, це, слухайте, говорить, по-перше, хвора людина, по-друге, ідіот реальний і навіть не політичний, а він, мабуть, вже і фізіологічно таким є.
Тому що, ну, за такою логікою Україна може <laughs> завтра внести половину Росії в свою конституцію або провести якийсь там типу референдум, і він, до речі, навіть не буде фейковий, я думаю, на території Курської області і приєднати там область чи дві до України. Але ми так не робимо. Але дивіться, коли Лавров робить такі заяви, він все-таки, хоч він і, ну, за великим рахунком не є якимось там політиком, який на Росії приймає рішення, але формально він міністр закордонних справ. Тобто це рівень державного секретаря Сполучених Штатів. Тобто це, в принципі, людина, яка ну, серйозно займає таку посаду, да, і він, зрозуміло, буде комунікувати і комунікує в тому числі з американцями. Так от він, коли таке говорить, проігнорувати американці це не можуть. Вони повинні, ну, якби подумати, що це означає. Це ж, ну, фактично як певний кидок. Трамп говорить інше, що ми по лінії розмежування як мінімум завершимо війну, або, можливо, навіть Україна поверне частину своїх територій, маючи, мабуть, на увазі їх обмін там на Курську область, яку контролюють зараз наші Збройні сили. Так що в цьому контексті росіяни вже от навіть таким чином передають Трампу певний привіт, що в тебе своя позиція, а в нас своя, і ми поки від неї не збираємося відступати. Що Трамп буде з цим робити? Ну, я думаю, ми побачимо вже скоро, тому що завтра буде ця зустріч, і, можливо, вона буде більш, ну, динамічна і буде мати більше результатів, ніж, наприклад, попередня.
А отут цікаво, що буде робити і Трамп, і наші європейські друзі у зв'язку із ратифікацією Російської Федерації і Білорусі безпекової угоди, яка за великим рахунком тепер гарантує Білорусі, ну, якщо вірити написаному і тому, що вони проголосували, а всі ті самі безпекові заходи, які має сама Російська Федерація. І в тому числі легалізує перебування тактичної ядерної зброї на території всієї Білорусі. І от що з цим робити далі?
Та, слухайте, ну що з цим робити? Да нічого не робити. Ну, це вже даність. В першу чергу про це думати повинна, до речі, не Україна. Ми і так розглядаємо і розглядали Білорусь як плацдарм можливої агресії проти нашої держави, що, в принципі, і було підтверджено 24 лютого 2022 року, коли з території цієї країни на нас поперли російські війська. Тобто Лукашенко співучасник агресії, він військовий злочинець, і ті білоруські військові, які пропускали прикордонники, які пропускали ці російські війська, які напали на наших прикордонників, які там стояли, вони теж військові злочинці, вони повинні це розуміти. Але дивіться, оскільки ми знаємо, чого від Білорусі можна чекати, і що Білорусь фактично така, знаєте, підмандатна територія Російської Федерації, для нас це не є якоюсь там суперновиною. Ми це Вираховуємо в своїх планах, ми це розцінюємо як додаткову загрозу, і ми до неї готуємося. Переживати повинна Європа, переживати повинні деякою мірою Сполучені Штати Америки, тому що, підписавши таку угоду з Білоруссю і перекинувши туди, я думаю, небагато, але тим не менше, якусь кількість там тактичних ядерних зарядів, Путін для них створив додаткову серйозну загрозу. Зрозуміло, що на фоні того, що в них, якщо не помиляюсь, ядерна зброя є в Кенігсбергі, який називається поки що Калінінградом, вони можуть себе і так впевнено почувати. Але Білорусь дає їм додаткову можливість тиснути на інші європейські країни, в тому числі на країни НАТО. Так що це, в першу чергу, їхня головна біль, їхня проблема. Вони повинні думати, як з неї, значить, виходити. Ну от ми бачимо, що сусіди Білорусі, вони там будують укріплення на кордоні, затягують кордон, значить, там цими парканами, да, колючим дротом і багатьма іншими якимись речами, але цього замало. Білорусь, ну, вона, я думаю, вже внесена в усі плани натівського командування як територія, по якій потенційно буде наноситися ядерний удар у випадку початку ядерної війни або атаки зі сторони Російської Федерації, оскільки вона є складовою частиною власне Російської Федерації як військового суб'єкта, давайте так скажемо. І тут переживати, крім європейців, повинні ще самі власне білоруси. Тобто, якщо їм окей така ситуація, тобто, дивіться, до 23-го року, 24-го, так, вони жили, ну, в далеко не найкращій країні, авторитарній і так далі, але принаймні вони не були ціллю для гіпотетичної атаки. Зараз вони такою ціллю стали. Чому? Тому що НАТО не може не реагувати на таку загрозу. <clears throat> І зрозуміло, що якщо там з'являється ядерна зброя, вони на всякий випадок повинні мати плани по її знешкодженню, в тому числі в контексті або удару у відповідь, або превентивного удару. Тому це більшою мірою проблема не України, це більшою мірою проблема інших країн Європейського Союзу. З іншого боку, це можна дійсно розглянути, знаєте, в порівнянні, які угоди підписує з деякими країнами Росія, які угоди підписують там ті ж Сполучені Штати. Але знов-таки є нюанс. Білорусь – це, ну, по суті, така, я сказав, підмандатна територія, такий термін був, знаєте, він вживався десь от в 30-ті, 40-ті, 50-ті роки ХХ століття. Палестина, наприклад, достатньо довгий час була там підмандатною територією, по суті, ну, Британської імперії. От точно так же Білорусь зараз розглядає Росія. Така, знаєте, недоколонія певною мірою. Так що тут паралелі вони не зовсім спрацюють, але, зрозуміло, замислитися можна і зробити певні висновки якраз з точки зору посилення безпеки. Тобто ті ж європейці повинні розуміти, що для протистояння можливій агресії зі сторони або з території Білорусі, давайте так, Україна для них представляє тут дуже великий інтерес, бо ми можемо дуже сильно в цьому плані допомогти.
Наступне питання, яке хотілося б підняти. Я так і не зрозумів, що це було, але проскочило повідомлення про те, що Сполучені Штати, ну, мається на увазі Білий дім, може вимагати від Північно-Атлантичного альянсу виключення Фінляндії і Швеції. А взагалі таке потенційно можливо, чи що це таке? Ну, країни увійшли, вони вже побудували там свої стратегії, вони вже там тут, даруйте, паркани з Росією поставили, а тут починаються розмови про те, щоб там замирити якогось навіженого ведмедя, от давайте ми ще ці країни випустимо.
Дивіться, я прочитав цю інформацію, да, цю новину, вона з посиланням, якщо я не помиляюсь, на фінського, здається, експерта, да, одного там. Я не представляю взагалі, як це може бути реалізовано на практиці. Ну, вибачте, це якась абсолютно дурня, по-іншому не скажеш, сама по собі ідея. Тобто Путін виставляє вимогу Трампу, значить, ви поверніться до якихось там кордонів і відмовтесь від прийняття Фінляндії і Швеції. Це так не працює. Розумієте, НАТО – це колективна організація, і вони, відповідно, рішення приймають колективно. Що вони і зробили. Крім того, слухайте, ну, це ж просто максимальне приниження людини, яке має просто колосальне его, і звати цю людину Дональд Трамп. Тому що тобі виставляє умови маленький диктатор, це саме Путін, да? От маленький диктатор найбільшої країни, так, вона має найбільший ядерний потенціал, але яка має економіку на рівні штата Каліфорнії, навіть менше. Одного штату американського. І в тебе десятиліття до тебе, да, не було взагалі ніяких проблем, НАТО розширювалося, і кожен для себе сам приймав рішення, і Росія не мала ніякого права вето, а тепер чомусь в 25-му році він повинен його послухати і відкотитися назад. Вибачте, це з якого дива Сполучені Штати повинні це робити? Давайте гіпотетично змоделюємо ситуацію, як тільки Трамп тільки заїкається про це. Ну, по-перше, його посилають по всьому відомому напрямку всі інші країни НАТО, в них прокинеться, повірте, тоді суб'єктність, і вони скажуть, що вони про це думають. Вони самі можуть, в тому числі ядерним чином, стримати Російську Федерацію. Звичайно, їм буде дуже складно, але у Франції і Британії на двох достатньо є кількість, там 5, можливо, навіть більше сотень боєголовок, які, в принципі, вони можуть використати на всякий випадок. Ну і за економічною іншою потугою всі ці країни переважають Росію в кілька разів.
Так що я думаю, що це якийсь такий дуже дивний вкид, ну, який просто робить з Трампа, що він навіть може гіпотетично розглянути або навіть послухати таку ідею, ну, як не сповну розуму людину. Знаєте, при всіх таких моментах і при нашому достатньо скептичному ставленні до Трампа, ну, воно є, воно присутнє. Да? Не до американців, ні жодним чином, не до Сполучених Штатів, тут вдячність і повага. А от деякою мірою там до Трампа і представників його адміністрації, ну, він точно не та людина, яка буде робити такі речі. Слухайте, ну це приблизно те ж саме, що коли Путін тебе привселюдно десь роздягне там на камери і відшмагає. Ну, Трамп – це не та людина, яка на таке піде, це ж очевидно. Тим більше Росія навіть і буде боятися таке питання піднімати. Це вони могли там іноді на пропагандистських каналах у 22-му році, ну, або в кінці 21-го року таке кричати, там НАТО до кордонів 97-го року і так далі. Україна потім за 3 роки збила з них цю спесь, да, як кажуть на Росії. І як сказав Путін і всі інші його там міньйони з приводу вступу Швеції і Фінляндії, ні, для нас це не є проблемою, це право цих країн, якщо вони хочуть, будь ласка. От і все. Тобто тут є просто таке розуміння, що туди вони не полізуть і навряд чи таке будуть вимагати.
Угу. Ну, будемо вважати, що це питання взагалі зняте як абсурдне. Ну, але пояснення, принаймні, мені здається, вийшло досить цікавим. Наступний момент. Заява Дональда Трампа про так звану золоту акцію. І, мабуть, я б і нормально до того поставився, до тієї золотої акції. Ну, є там якийсь механізм, як країна може заробляти або витягувати до себе там талановитих бізнесменів, які можуть вкластися потім в економіку Сполучених Штатів. Це, в принципі, ок, здається, такі механізми є і в Європі. Проте він заявляє про те, що в Штати так можуть приїхати російські олігархи, і деякі з них йому подобаються. І другий момент, що мене особливо так напружило, це називалася «золота віза від Угорщини». Ви пам'ятаєте, десь в 14-му, 15-му, 17-му роках це відбувалося. І за цією золотою візою до Європи і до Шенгенської зони отримали доступ величезна кількість китайських бізнесменів, десь 15 тисяч, а з ними 5 тисяч російських олігархів і спеціальної агентури, в тому числі і син Наришкіна. І от в контексті цього мене насправді, даруйте за термін, тригернуло, що називається, бо я відчув певні аналогії.
Угу.
Так от, у випадку зі Сполученими Штатами, оця золота віза чи не стане таким backdoor або чорним ходом для російської агентури, чи не послабить це, власне, Сполучені Штати?
Це цікава насправді теза і аналогія прекрасна, якраз в дусі росіян, да, бо вони люблять їх як там, їх з дверей виганяєш через двері, да, вони в вікно лізуть, з вікна виганяєш, вони десь кудись щось там через льох лізуть. Дивіться, там є все ж таки один момент, він такий, поки не до кінця зрозуміли, ну тому чому? Тому що Трамп зробив таку заяву, він так сказав, да, що може бути така от історія, але були певні пояснення, я в американських медіа бачив їх сьогодні, що там все ж таки мається на увазі, що ці люди не автоматично там за 5 мільйонів, умовно кажучи, будуть отримувати цю візу, там буде перевірка, і перевірка буде достатньо ґрунтовна. <clears throat> Тобто вони будуть перевіряти їх там зв'язки, різні відношення там чи не відношення до якихось санкцій, ну і багато інших таких речей. Тому не факт, що всі там російські олігархи швиденько зможуть все собі купити і потрапити якимось там чином до Сполучених Штатів. Те ж саме стосується російської агентури. Витрачати на якогось агента 5 мільйонів доларів і ще більше грошей на створення йому відповідної легенди, ну це така собі історія, це точно не про росіян. Вони таким займатися не будуть. Вони собі завербують там когось, власне, в Сполучених Штатах, це для них простіше зробити. І другий момент, розумієте, тут можна на цю історію трошки по-іншому подивитися. Просто представити зараз, як російські олігархи чи просто бізнесмени, ну які такі не бідні, да? Коли ця система, наприклад, запрацює, вони там встають в чергу для того, щоб собі купити цей золоту цю картку, да, і потрапити в Сполучені Штати, і російський уряд, російська влада ніяк не буде на це реагувати, ну це, знаєте, виглядає достатньо сумнівно. Вони будуть під прицілом, вони будуть розуміти, що до них може змінитися ставлення, власне, російського керівництва, і тому далеко не факт, що вони це зроблять. Пам'ятаєте, на Росії вже була історія, коли вони ввели обмеження для чиновників з приводу там грошей, які вони могли витрачати за кордоном, виїжджати за кордон, мати громадянство інших країн. Російське громадянство передбачає, ну, наявність і можливість іншого, скажімо, громадянства. Але для чиновників вони зробили тоді таку ну, окрему історію, да, і намагалися їх таким чином максимально прив'язати до Росії. Тобто їм умову поставили. Хочеш тут заробляти, почувати себе типу елітою, значить ти повинен від чого відмовитися на Заході. І тому, знаєте, це може бути така історія, яка навпаки вимиє частину цього бізнесу, який є на Росії, який після, ну давайте уявимо, що там призупиняється війна, якесь там перемир'я стійке достатньо, навіть частково десь трошки там знімаються якісь санкції, або з'являється можливість для цих бізнесменів принаймні виїхати з країни, ну там якісь там авіаперельоти, хоч кудись відновлюються. І вони ж всі просто ломануться тоді з Росії, користуючись можливістю, наприклад, в ті ж Штати. І отут питання, це піде на користь Росії чи не на користь Росії, розумієте? Тому я не думаю, що Трамп прям такими категоріями мислить. От деякі американські політики інші, вони якраз такими категоріями мислили. Вони прямо казали, що коли ти борешся з ворогом, там, стратегічним супротивником типу Росії, нам треба в першу чергу отримати їхні мізки. Подивіться, що в Силіконовій долині. Туди виїхала величезна кількість росіян, які вже давно громадяни США, які порвали всі зв'язки з Росією, які працюють на економіку Сполучених Штатів. Тут може бути схожа історія, але історія пов'язана, власне, з бізнесом, ну або так званими олігархами. Хоча олігархи на Росії, вони вже всі державні, тому більшою мірою це торкнеться таких, знаєте, младоолігархів, які є мільйонерами, але не є мільярдерами.
Тобто ми можемо чітко, ну, мені насправді ця ідея сподобалася, що не таке собі економічне послаблення або, ну, ви згадали оцей brain drain, да, те, що там витік мізків, так, а тут, типу, cash drain який-небудь підготувати Російській Федерації, таким чином ослабити. Ну, як ви особисто, якщо можна, у нас лишилося там 30 секунд на розмову, а гіпотетично це могла бути така от собі операція або там створення додаткової ілюзії, або, може, просто навіть лякалочка для Російської Федерації. А там же ж точно в Москві побачили цю заяву і якось так, ну, можливо, напружились з цього приводу.
Дивіться, це може мати місце. Я не знаю, наскільки в цьому правда, але я вам скажу, що є взагалі така версія, що дії Трампа це навпаки він таким чином типу заманює Путіна в пастку. До речі, ця версія популярна на Росії. От найхарактерніше, да, дуже популярно, що не може бути все так, от як воно виглядає, нас кудись затягують, а потім якось вдарять ножем у спину. І тому от через таку призму, да, таку історію можна розглянути як певний такий удар по Росії і намагання переманити частину так званої еліти, відірвати її, власне, від Путіна.
Ну, пане Ігоре, насправді, якщо таке відбудеться, то я відчую певне дежавю, оскільки ми пам'ятаємо, що перша каденція Дональда Трампа як президента, росіяни на потилицях там собі били татухи з його обличчям, а потім через рік-півтора думали, як ті татухи вивести. Ну, то зараз почали іменем Трампа дітей називати, а на Росії там, а потім щось будуть думати, якось переінакшувати, напевне. Я вам дякую за вашу думку, за ваші погляди і ідеї.
Вони дещо розширили, ну, мені здається, <laughs> територію для маневра, ну, принаймні в думках наших. Але будемо сподіватися, що не дурень думкою багатія, а справді ми дещо і та й побачили в закономірностях. Вам хорошого вечора, ну і, звісно ж, разом до перемоги.
Дякую.